282 мільярди доларів. За прогнозами, стільки буде коштувати ринок AI-агентів тільки для інтернет-магазинів у 2034 році. Більшість компаній, які не почнуть використовувати AI-агентів прямо зараз, програють конкуренцію вже через 2 роки. Якщо ти працівник і ти не почнеш використовувати AI-агентів у своїй роботі, також програєш конкуренцію на ринку у найближчому майбутньому. Далі давайте з вами розберемо взагалі конкретні цифри, конкретну статистику і аналітику взагалі по AI-агентам, по трендам і що взагалі відбувається у світі зараз. Ось кілька фактів на зараз, що 84% бізнесів уже бачать ріст продажів після запуску AI-агентів. Це по дослідженню Salesforce. Друге, підтримка клієнтів з AI обходиться на 30-45% дешевше, McKinsey дослідження. Звісно, це в принципі очевидно, але багато бізнесів ще цього зараз не розуміє. Попит на агентів в e-commerce росте на 54% в рік, і очікуваний ринок 282 мільярди до 2034 року. І загальний ринок AI-агентів – це 4,4 трильйони до 2030 року. І далі також є прогноз від провідної світової дослідницької і консалтингової компанії Gartner, що до 2029 року 80% підтримки клієнтів здійснюватимуть AI-агенти. Далі давайте поговоримо про те, чого всі бояться, але не говорять вголос. Якщо ви не почнете впроваджувати AI-агентів зараз, ось що станеться. Ваші конкуренти будуть обслуговувати клієнтів 24 на 7. Ваші витрати на персонал зростуть, а у них скоротяться на 30-45%. Ваші клієнти звикнуть до миттєвих відповідей в інших місцях. І це відбувається вже зараз, тому що я використовую платформи, де все більше і більше якраз впроваджую цих AI-агентів. І зараз для мене платформа, де є AI-асистент, який мені може давати відповіді, дає значно більшу перевагу, ніж інша платформа, в якого цього немає. Так само в бізнесах. Я вже не раз зіштовхувався з ситуаціями, коли мені просто потрібно відповісти на декілька моїх запитань простих, і я хочу їх отримати вже тут і зараз. Якщо мені ця відповідь не надходить, я просто йду до конкурентів.